Добрий день. 9 і 10 вересня 2023 року в Нью-Делі у Індії відбувся черговий щорічний саміт країн Групи 20, так званої групи G20. Тому сьогодні я би хотів обговорити результати цього саміту в контексті інтересів України, тому що вважаю, що цей саміт є свідченням дипломатичного провалу, на жаль, дипломатичного провалу України. І сталося це, як і зазвичай, з вини Зеленського та його шапіто. Спочатку коротко давайте опишемо, озвучимо про те, що собою являє ця група 20, що це за група країн. Це група країн з найбільшим ВВП у світі, 20 країн з найбільшим ВВП у світі. І рішення про такий формат взаємодії між цими 20 найбільшими за ВВП країнами було прийнято як реакція на азійську фінансову кризу, яка розпочалася в 97-му році і тривала також впродовж 98-го року. На зустрічі міністрів фінансів і голів центральних банків країн Групи Семи у Вашингтоні у вересні 1999 року. У грудні 1999 року відбулася засновницька конференція міністрів фінансів і керівників центральних банків в Берліні, і так було засновано цей формат взаємодії країн Групи 20. Основна форма діяльності G20 – щорічні зустрічі спочатку на рівні міністрів фінансів і голів центральних банків, а зараз також на рівні глав держав, яких супроводжують представницькі делегації, і країна, голова самітів G20 змінюється щороку за принципом ротації. Зустрічі проходять у країні, яка є головою групи того чи іншого року, і в цій країні одночасно розташовується тимчасовий секретаріат групи. При цьому щороку країни, які головують, вони повинні бути з різних регіонів. Наприклад, в 2023 році головувала Індія, а в 2024 році головуватиме Бразилія. Після першого форуму, який, як нагадаю, відбувся в грудні 1999 року, пізніше зустрічі між міністрами фінансів та главами центральних банків відбувалися несистематично, і настала досить тривала перерва в проведенні форумів аж до 2008 року, тобто до чергової фінансової кризи.
Тоді відбувся саміт двадцятки у Вашингтоні, і на цьому саміті роль цього форуму найбільших економік світу, 20 найбільших економік світу, вона зросла. В рамках цього форуму обговорювалися наслідки світової фінансової кризи і заходи, необхідні для подолання цієї кризи. А у роботі саміту тоді взяли участь представники є не лише країн G20, але й ЄС, ООН, Міжнародного валютного фонду, Світового банку і Форуму фінансової стабільності. Після зниження гостроти фінансової кризи саміти клубу держав найбільших економік світу фактично перейшли на політичний рівень. Тобто політичне значення цього форуму зросло. І цього року до Індії прибули глави всіх держав, членів двадцятки, за винятком президента Російської Федерації Путіна та голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Але ці два лідери не прибули на саміт кожен зі своїх причин. Путін не прибув з тих причин, що зараз він фактично є невиїзним, тому що у березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. В той час, як Сі Цзіньпін, схоже, не прибув на саміт через те, що саміт проходить саме у Індії, країні, з якою у КНР є значна кількість питань, по яких є, якщо не суперечки, то суттєві протиріччя і навіть, скажімо так, невирішені проблеми демаркації кордону. І, схоже, метою неприїзду на цей саміт Сі Цзіньпіна було те, щоб продемонструвати всьому світові, що структури, в яких КНР не домінує, не цікаві Китайській Народній Республіці. На цьому саміті традиційно лідери держав обговорюють значну кількість питань, які мають глобальний характер, від продовольчої безпеки до кліматичних змін. Лідери країн-учасниць мають багато двосторонніх зустрічей. Тобто це досить такий важливий і інтенсивний дипломатичний захід. Однак нас цікавить перш за все український контекст. Ще напередодні саміту стало відомо, що переговірники від країн Великої Двадцятки протягом кількох днів намагалися домовитися щодо тексту спільного комюніке, яке традиційно видається за результатами саміту, і суперечки в групі, до якої входять Російська Федерація, Індія та Китайська Народна Республіка, викликали формулювання щодо війни в Україні. Сполучені Штати називали питання війни в Україні другим найбільш пріоритетним питанням для обговорення, і справді це питання обговорювалося на саміті дуже детально, активно і інтенсивно. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак зазначив, що Російська Федерація, яку представляє на цьому саміті міністр Лавров, на саміті повністю ізольована. Однак, насправді, в українському питанні, як на мене, саме Російська Федерація отримала дипломатичну перемогу. Тема російсько-української війни, як повідомляють, справді була однією з головних на саміті, а оприлюдненій країнами Великої Двадцятки спільній декларації, це досить об'ємний документ на 37 сторінках, який складається з 83 пунктів, 7 пунктів присвячені українському питанню. Однак у них не йдеться про пряме засудження дій Російської Федерації, яка розв'язала криваву загарбницьку війну проти України, натомість міститься заклик, загальний заклик до мирного врегулювання, поваги територіального суверенітету і вказівку на незастосування ядерної зброї. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак вважає, що спільна декларація двадцятки містить дуже жорсткі формулювання щодо війни в Україні та, як на мене, це видання бажаного за дійсне. Це формулювання є значно слабшим, ніж те, яке було узгоджено під час саміту у Індонезії, що відбувся на Балі у 2022 році. Натомість відновленню так званої зернової угоди країни-учасниці приділили також значну кількість уваги. Це, схоже, значно більше, що цікавить країн-учасниць. І лобіює це питання особисто президент Туреччини Реджеп Ердоган, який прагне переконати відновити зернову угоду інших лідерів країн. Однак, схоже, поки що домовленості щодо цього питання немає. Саміт завершився сьогодні, коли прем'єр-міністр Індії передав естафету наступного саміту президенту Бразилії Лулі. А і для нас цікаво ще одне, що, як пригадуєте, в серпні 2023 року в Джидді в Саудівській Аравії відбулася зустріч радників більш ніж 40 країн з українського питання, де не була присутня Російська Федерація, однак була присутня Китайська Народна Республіка. І Зеленський та його шапіто, зокрема ОПА, тоді надзвичайно багато часу приділили тому, щоб на всіх майданчиках сказати, що це дипломатична перемога України, ця зустріч у Джидді. І було оголошено, що Наступний раунд переговорів щодо української формули миру може відбутися саме в Індії на саміті Великої Двадцятки. Однак цього не сталося. Сталося значно інше. Україну навіть не запросили на цей форум, на цей саміт. Українське питання, хоча й знаходилося в полі уваги лідерів країн-учасниць, однак у підсумку, як свідчить декларація, Російська Федерація добилася таки свого і не була згадана як агресор у підсумковій декларації, що, звичайно, і несправедливо, і неправильно, і не відповідає фактам об'єктивної дійсності. Тому ми маємо такі плачевні результати на цьому саміті, якими Україна, як заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко у Фейсбуку, дуже незадоволена, бо у підсумковій декларації в частині щодо агресії Російської Федерації проти України групі 20 немає чим пишатися. Це правда. Те, що Україну після зустрічі в Джидді не запросили на саміт, слід визнати провалом української дипломатії, вину за який слід покласти особисто на президента Зеленського, який незаконно узурпував владу у Офісі президента України і ігнорує розподіл влад, адже дипломатією у нас займається переважно Єрмак, який є ніким в системі органів державної влади, замість міністра закордонних справ Кулеби, що, звичайно, дезорганізує роботу дипломатичної служби України. Наступний саміт Групи 20 відбудеться у Бразилії, що не вселяє надій на те, що на ньому можливо якийсь прорив, адже ми усі пам'ятаємо, як у травні 2023 року у Японії Зеленський за версією бразильської сторони відмовився від зустрічі з президентом Лулою, тому що взагалі просто не прийшов на цю зустріч, яка вже була узгоджена і призначена, хоча в ОПІ пояснюють це неспівпадінням графіків між двома президентами. І з огляду на хамську поведінку Зеленського на міжнародній арені та його систематичні руйнування наших стосунків із США, ЄС та НАТО, сподіватися на якийсь дипломатичний прорив не доводиться. Таке хамство не забувається, і тому те, що Україна доб'ється успіху у Бразилії наступного року, мало ймовірне. Отже, такі результати, як мені видається, саміту двадцятки у Індії. Я наприкінці цього відео традиційно хочу подякувати всім тим, хто фінансово підтримує розвиток каналу, хто дивиться, поширює, коментує відео для того, щоб збільшити аудиторію охоплення відео. Закликаю вірити в Збройні Сили України і в наших союзників. Закликаю вірити в перемогу України. Всім всього найкращого.